Памц, памц. Всім привіт! Ви на каналі kONOPLAY. Мене звуть Рікардо Кіорежма. І да, це наш новий випуск на Ютубі. Ми готуємось до третього туру чи третього матчу, ми не знаємо. Коротше, ми готуємось до матчу з Арматом і Рух Медіа Тім. Всі хлопці вже на місці, вже роблять вигляд, що вміють грати в футбол краще, ніж я. А значить, що <laughs> ми починаємо випуск. Підпишіться на канал, поставте лайк і напишіть в коментарях, як ми вам, бо ви вже знаєте результати і цих матчів, і може ми прям дуже класні. Напишіть, якщо ми дуже класні.
Ви з розумінням повинні ставитись до того, що ми завжди вас чекаємо тут на полі. Завжди. Різні результати можуть бути. Результат же змінити не можна. Можна змінити відношення до того, щоб ставати сильнішим, ставати кращим. Перемігши себе, переможеш усіх. Якщо хтось з вас допускає на полі помилки, ми з Денисом Вікторовичем шукаємо в собі, що ми щось вам не сказали, не підказали. Це ми рахуємо, не ви допустили помилку, а ми, тренери, чогось вам ще не додали. Що ще ми вам могли би дати? Чому ще могли б вас навчити, в чому могли би підказати? В будь-якому випадку не бійтесь творчо грати.
Від себе хочу сказати, що по цим двом іграм всі молодці, ваше відношення, ставлення і те, що ми просимо, все ви стараєтесь виконувати. І нас вже поважають, нас бояться. І це все ваша робота. Ми повинні бути сильні, сміливі, і тоді у нас все буде добре.
Камеру вирубай.
<laughs> Вибачте.
Та вибачте, кажу.
Всім вітання. Хто не зможе прийти, дивіться, буде круто. Сьогодні пообіцяв Селі, що з'їм його. Просто з'їм. Але не знаю, буду чи ні.
Зручні передачі віддаємо партнеру. Якість, м'яч внизу, якість.
Ми робимо акцент на контролі м'яча, ми робимо акцент на якісті, щоб хлопці не помилялися в простих ситуаціях, щоб шукали прості рішення.
Це наш тренер, він легенда.
<laughs> Щоб шукали прості рішення, щоб віддавали зручно партнерам. Ось ми хотімо грати завжди з м'ячом, на м'ячі бути.
Зараз ще ми воротаря візьмемо. Воротаря можемо ще, воротарів можемо взяти, так? Да?
Саме головне – це реакція, зразу включитися в відбір м'яча, і щоб це робив не один футболіст, не два, а зразу група гравців, щоб ми могли зразу за перші 5-6 секунд відібрати, змусити суперника помилитися.
Мене В'ячеслав Вікторович знову якийсь челендж хоче засунути.
Бігом! Бігом! Всередину йди. Бігом! Всі в один дотик тепер, хлопці, всі. Бо тому що ми добавимо.
Я...
Я охотник, ти собака.
Типу я нубас?
Не дай Боже. Я не знаю, що я вам зроблю.
Ну, жаркувато.
Молодець. Граємо. Граємо. Вийти пограти, якби не я, а от скажи.
Ну. Та я майбутня надія.
А? Да, якщо навіть він вийшов грати, слухайте, то не все втрачено в цьому житті.
Ви...
Харківський Альберт грає. Павел.
Отака. Що? Розповідай, як я?
Ну, трошки повозили тебе, але взагалі, португальська і харківська школа присутня.
В смислі повозили? Я черпачков давав. Ну, прям нормально?
Тому, так, приходь на тренування, звичайно. Приходь на тренування.
Так я ж ходжу, просто не одягаюсь, не бігаю з вами.
Техніка є, фізуху ми підтягнемо. Тому
Чули? Хто там у нас? Армат, рух.
рух, вам габела.
Ну, якщо я буду.
<laughs> Якщо він буде, все.
Ну, клас, я і побігав трошки. Це називається, здається, спорт. Ніколи не пробував, але прикольно. <laughs> Мені сподобалось. Слюні ти зняв, що вилітали? Виріжи. Ну, що у вас слюней нема? А у кого є слюні, напишіть в коментарях. О, чувак, я такий самий.
Мяч внизу, Олег.
І він ще на полі не грає. Прикиньте, який загальний рівень, що це просто спортивний директор, і що він робить?
Ильяс, быстрее принимай рішення.
Все, закінчили, закінчили, хорош.
Дуже комфортно себе почуваю. У нас дуже професійна команда, і з такою командою дуже приємно тренуватися, грати, тому що можна обігратися, можна грати в пас, і це дуже, дуже комфортно. В такій команді комфортно знаходитися. А Рух — це, ну, всім відома команда, дуже гарні виконавці, і з ними точно буде нелегко.
Переживаєш?
Всі один одному за тренування, молодці.
Ні.
Ми вирішили сюрприз зробити. А ви знаєте, де Денис Вікторович народився? А? Запоріжжі. В Запоріжжі він народився. Ми ще раз вітаємо. І тут у нас є можливість, щоб деякі люди... Будь ласка. Я Денису не казав. Дивіться. Оу!
Тримайте.
Що ще?
Да, ще не все.
Ще не все. Слухайте уважно.
У тебе є друзі. Ми знайомі з твоїми друзями, і вони теж підготували подарунок, який ми тобі подаримо.
Слухайте уважно.
Але давай це поки ми заберемо.
Подарок в студію.
Ні-ні-ні, ми зав'яжемо тобі очі.
Давай.
<laughs> Да. Ти тільки скажи чесно, що ти не бачиш.
Я був не готовий.
Ти точно не бачиш?
Скажу. Да.
Хорош?
Скажи чесно.
Чесно.
Хорош.
Як ти думаєш, хто, що подарував, що там буде?
Та чесно, взагалі не розумію.
Не розумієш?
Ні.
Ну давай я розв'яжу, щоб ти дізнався.
Та ні.